Боятися немає сенсу.
А чому? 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 Чому?
Чому?
Чому?
Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Мене звуть Квітнева Оксана, я ведуча проєкту «П'ять чому», присвяченого страхам в суспільстві. Не знаю, наскільки це великий страх. Йдеться про регіональні стереотипи стосовно певних рис характеру, і не тільки рис характеру, але й поведінкових якихось стереотипів. Ну, якщо вже так регіонально сепарувати, я уродженка Івано-Франківська, наша експертка
Івано-Франківська області,
мешканка, уродженка Галичини.
Мирослава Гасюк, кандидат психологічних наук, професор кафедри загальної та клінічної психології Прикарпатського національного університету.
Мене звати Марія Лукашук, я є психологинею, яка практикує в юнгіанському напрямку і паралельно також займаюся музикою і графікою. Я сама з міста Гайсин, це Вінницька область.
Центральна Україна, але, як ми вже з'ясували, киянка довгий час, яка змінила зараз місце проживання на Івано-Франківськ. Чим старше ми стаємо, тим більше якихось досвідів, напевно, у спілкуванні з людьми набираємося. І, ну, і в тому числі набираємося досвіду, можливо, мандрів, і в тому числі і руйнування тих самих стереотипів.
Голос вулиці.
Я людину сприймаю, ну, з своєї власної якоїсь оцінки. Ну, стереот...
Не опираючись на чужий досвід.
не, не опираючись на стереотипи, так.
Може, хочемо бачити щось, собі придумаємо картинку якусь, та й, та й все.
Приїхала сестра з Харкова, а тут ще родила. І приїхала, вона почала по-руськи говорити. Та вона тут виросла, а вона зразу і по-руськи. І де, день побула, сказав, ні, як ти, ти відки приїхав? А вона каже, я в Харкові пішла тридцять років там прожила, і, а вже як ти забула рідну мову?
Ну, тут більше так кажуть за Львів, що вони трошки зазнайкуваті там.
Це моя особиста думка, що є не стереотипи, є просто різні люди. І різні люди є всюди.
Стереотипів немає ніяких стосовно будь-яких мешканців. Це суб'єктивне лише наше сприйняття чогось. Тобто всі люди різні, безумовно, є якісь давай, ментальні характеристики тих чи інших мешканців, які живуть на тій чи іншій території, тому що є якась своя там локальні правила, звичаї і так далі. Але в мене немає якихось там упереджень в цьому сенсі.
Голос вулиці.
Я почну з заходу, тому що це, ну, мені зараз актуально. А, значить, коли я сюди переїхала, мене попереджали, що Західна Україна, вона тут, тут є певні стереотипи щодо дуже підкресленої вічливості, але водночас відсутної щирості. Тобто в обличчя тобі ніхто нічого щиро не скаже.
А в мене довгий період був супротив, я не вірила в це, я говорила, ну come on, ну хіба так може бути? Але з того, що я <laughs> помітила останнім часом, а, тут дуже а, такий стійкий стереотип гендерного розподілення, розподілення ролей. А мені моя сусідка нещодавно заявила, що скоро я стану повноцінною хазяйкою, <laughs> що мене дуже озадачило, тому що я не зрозуміла, що таке неповноцінна хазяйка, що таке повноцінна хазяйка. В мене з'явився мільярд питань. Далі, з того, що мене теж дуже здивувало, це коли до нас прийшла наша сусідка і спиталась, як часто, як швидко ми заберемо наші речі, які ми попрали з моїм хлопцем. Я цю розмову чула краєм вуха, в мене не було бажання спілкуватись, я там чимось своїм займалась в цей момент. А мій хлопець каже, ну берем, а в чому проблема? Ну я ж теж хочу попратись. Каже, окей, ну ми ж вам не заважаємо. Та, але моя, але речі, які я попрала, вони будуть капати на ваші. Ну добре, ну ви періть в своєму режимі. Та, але ж вони будуть капати на ваші. Як часто ви забираєте речі? І декілька сусідів мене про це запитали, на що я вже потім після цього почала уточнювати свого оточення. Невже тут є якийсь графік прання? <laughs> Типу, тут є графік прання, коли ти живеш в багатоквартирному будинку, це правда?
Насправді вам хотіли показати турботу про те, що ваші речі достатньо важливі для інших, щоб їх не обхляпати своєю водою.
Так, я це ціную, але водночас для мене, ну, я особисто я це сприймаю більше як агресію, тому що нікому не цікаво, типу, ну, хочу я бути газдинею, не хочу я бути газдинею. А, ну, типу, можна ж було почати з того, що тут є якийсь графік сушки речей. Ну, таке. Але насправді це виключно досвід там буквально останнього дня, що мене так дуже озадачило, але в цілому я не можу сказати, що я прям зустрілась з таким а, відкритим стереотипом про те, що з тобою щиро не спілкуються. Можливо, є ще такий момент щодо того, що тут, як і в мене в центральній Україні, коли хочуть тебе про щось попрохати, на жаль, не можуть це зробити напряму. Типу, будь ласка, зроби там щось ось таке, тому що це буде, ну, так тут прийнято. Починають здалеку. Як мій хлопець каже, ти не розумієш, це ввічливість місцева. Тобто, наприклад, говорять, ну, дивись, Марусю, зазвичай ми ходимо на базар в такий-то, такий-то час. І я не розумію, що за цією фразою, наприклад, може ховатися прохання про те, що треба комусь допомогти. А, можливо, мене запрошують, можливо, іще щось відбувається. Я розумію, що ось а, дис, навіть не так, не дистанція, а швидкість моєї комунікації набагато швидша. Мені вистачає лише однієї фрази, ну там декількох фраз про те, що окей, я піду на базар, я хочу, щоб ти прийшла, пішла зі мною, я тобі тут все покажу, і я хочу, щоб ти мені допомогла. Тебе це влаштує? Тут, тут поки що, поки що я з цим не зіштовхнулася, зіштовхнулася тільки з цим довгим церемоніалом, таким майже японським.
Тут так не буде.
<laughs> І мене на це не вистачає.
Ви знаєте, ви підтвердили мою історію. Я працювала з одною жінкою молодою, <clears throat> переселенкою. Вона каже, мене Франківськ бісить. Я кажу, чому? У вас не можна нормально кави купити. У мене шок, у нас не можна кави купити. Каже, ти підходиш і спостерігаєш за тим, як люди між собою розмовляють. Доброго раночку, як себе почуваєте? Чи смачна у вас кава? Так смачна кава. <laughs> Чи хотіли б ви от таку каву? Ні, от таку каву. Ой, дякую, гарного дня. Та прийшов, скажи, хочу кави. <laughs> Але це частина культури, якою франківські, франківці щиро пишаються. Танці в побуті – це своєрідні ритуали, які приносять нам задоволення. Так, нас вражає, коли ми приходимо десь на Східну Україну, і тобі не посміхнуться, коли подають каву, подадуть каву, що вона ще й вихлюпнеться по дорозі, і ти почуваєш почуття провини, що ти купив каву. А для великих міст це, напевно, економія часу. А для нас це незрозуміло. Ми вдаряємося об це так, як ви вдаряєтеся об наші танці навколо кожної історії.
Кажуть, що Франківськ дуже повільний. Я це чула від дуже багатьох людей. Це дуже повільне місто. Зараз, можливо, цього не відчувається, тому що пришвидшили місто велика кількість людей не звідсіля, так? І вони задають темпу іншого ритму, і на цьому місцеві також наголошують. Але е, раніше, коли сюди приїздили звідкілясь, наприклад, на фестиваль, мені дуже часто казали, що все дуже повільно.
У вас все повільно.
Особливо зі столиці, яка поспішає, ну і з великих міст-мільйонників, які звикли жити в іншому ритмі і режимі.
Ритмі, так.
Це той ритм, який потрібний мені. Я можу порівняти, наприклад, столицю Івано-Франківськ, і чому, наприклад, мій вибір був саме за Івано-Франківськ, не за Львів, не за Тернопіль, не Ужгород мене цікавив, а саме Франківськ. А, значить, коли я тут була вперше, це було ще до активної фази війни, мене якраз зачарував оцей, те, що англійці називають small talk, ось ця ввічлива розмова, і мене неймовірно вразило те, що тут можна бути повільним, тут немає оцього прискорення, і люди дуже дійсно ввічливі, і вони тобі посміхаються. Коли я спізнювалась на тролейбус, на який я там бігла, махала руками, типу, а, почекайте, почекайте мене, водій спокійно мене зачекав, Відкрив мені двері, продав квиток і нічого не сказав. Сказав мені, ну, типу, добрий день, дякую, там, сідайте. На відміну від столиці. В столиці в цьому плані, наприклад, все інакше. В столиці за рахунок того, що великі відстані між локаціями, люди витрачають дуже багато часу, і вони переважно дуже знервовані і пасивно-агресивні. При тому це проявляється як в якихось мікрокомунікаціях, так і в грандіозних якихось моментах, де тобі треба щось з'ясувати, і ти постійно мусиш бути в тонусі і дати зрозуміти, що ніхто не проламає твої кордони, що ти так само можеш дати відсіч, і що ти теж можеш бути грубим і небезпечним. І ти від цього дуже втомлюєшся. А Франківськ в цьому плані, він, наприклад, унікально створює ту атмосферу, де ти розумієш, що ти можеш бути розслабленим і все встигати, не дивлячись на те, що це дуже нетипово для жителя столиці. Тим не менш, ти тут все встигаєш, і ти розумієш, що ти можеш бути вічливим і нічого страшного, якщо хтось запізниться, щось переплутає, десь затримається для того, щоб вирішити своє питання. В тебе не виникає роздратування, що «О Боже, ти зараз не встигнеш на маршрутку і все, ти вже не попадеш на свій район, ти вже щось не встигнеш там придбати, купити». І насправді це дуже дисциплінує, тому що, ем, наприклад, якщо ти хочеш щось придбати, ти розумієш, що так, тут магазини працюють в своєму режимі, ти не можеш розслаблено піти там після дев'ятої щось купити, ти мусиш собі вже знати, за чим ти йдеш, куди ти йдеш, коли ти йдеш і як ти йдеш. І це дозволяє, наприклад, навіть десь зекономити, <laughs> тому що в тебе не вистачає вже часу для того, щоб довго вибирати, це довго міряти там. Ну, якось так. Тому це дуже чарівно. На відміну від того ж Львову, де дуже багато якраз штучного, на мою, знову ж таки, суб'єктивну думку, Львів вже дуже розкручений туристично, він вже дуже розбещений оцією кількістю візитерів, він переповнений якимись штучними історіями, легендами, туристичними точками. І, ну, типу, це створює таку атмосферу того, що ти постійно в якомусь Діснейленді. От. А у Франківську цього нема, і мені здається, що ще не з'явилось. Тобто я не виключаю, що це вже з'явиться, проте зараз це так от дуже чарівно, дуже локально, і хочеться, от мені особисто хочеться зберегти це відчуття того, що ти тут, ну, прям як у, як у Бога за пазухою. Це я так описую, коли мені говорять, як ти у Франківську, як у Бога за пазухою.
Я завжди так кайфую, коли люди, які приїздять, це розказують, тому що в мене прям теж крила виростає, ти тут живеш все життя, і ти цього не цінуєш, а коли тобі відкривають на це очі, ти думаєш, боже, як тут добре. Це прекрасно.
Тут добре. Так, ми всі любимо кожен своє місто. А коли я готувалася так подумки до нашої розмови, я задумалася, що ж таке стереотип. Стереотип – це узагальнений досвід який економить нашу думку про то, те чи інше явище, так? Те, а в нашому випадку про той чи інший регіон. Як тільки нам кажуть про якесь місто, у нас десь в досвіді хтось розказував, чи ми щось знаємо, чи ми щось бачили, уже відкривається картинка. Ми знаємо, що чекати. Це, з одного боку, економить наш час, нам не треба багато думати, з іншого, він нас обманює, тому що чужий досвід – це не власний, і, напевне, нам хотілося би перепровірити. А з нами війна зробила цікаву штуку. Ми задумалися, які ж насправді інші регіони. І вони приїхали до нас, і ми про щось дізналися, щось, напевне, собі сказали, наші стереотипи були неправильними, а десь сказали собі, що так, вони були абсолютно вірними. І знову ж таки, це якоюсь мірою неправда, бо ми стикнулися не з абсолютним знанням, а з маленьким досвідом, з маленькими історіями. В одних випадках ми вдарилися і сказали, о, це все правда. В інших випадках ми втішилися і сказали, о, це все правда. Тому стереотипи економлять з одного боку, а з іншого трохи нас обманюють.
А чи були у вас особисто якісь, ну, надбані впродовж е, життя стосовно інших регіонів?
Стосовно інших регіонів, звичайно, так. Звичайно, так. А, ну, хоча б говорячи про Донеччину, так, а, нас розділяли. А, їм говорили про а, нас, що вони нас годують, а нам говорили, що вони грубі, нетактовні, а що вони зверхні, бо вважають, що вони нас годують. Так? Е, і ще після першого етапу війни, після чотирнадцятого року, прийшли сюди перші люди з Донеччини. І ми зустрілися з дуже хорошими людьми, з глибокими, мудрими, які рятували свої сім'ї, і які зламали ці стереотипи. І в той же час були люди, які ніби прагнули їх підтримати. Я, у нас зараз відкритий цей проєкт в допомозі людям, які постраждали від війни, зокрема переселенцям. Дуже хороший проєкт. І ми теж там зустрічаємося з різними людьми. І з психологами радимося, це підтвердження стереотипу того, що нам колись його навіювали, чи люди в такому стресі, трансі, і так вони себе поводять. І оця їхня агресія до того, що відбувається, це агресія до війни, а вона вихлюпається тут на місці, і в нас враження, що це агресія до нас. З цим ще, напевне, треба багатьом розібратися.
Подруга, яка переїхала в чотирнадцятому році по політичним міркуванням і по ідейним міркуванням з однієї з цих, з одного з цих регіонів, і її чоловік, в принципі, на той період служив, і вона мене запросила поїхати його провідати. В Я забула це місто, нехай, неважливо. Це містечко маленьке, курортне під Маріуполем, яке в, в свій час було для Донеччини, ну, таким досить розкрученим місцем, де всі відпочивали. Вона мене запросила туди поїхати. Каже, поїхали зі мною, ти ніколи не була на Східній Україні, хоч подивишся, що це таке. Я кажу, ну поїхали. Ну мені ж було цікаво, що це таке Східна Україна, чого ж тут, чого ж почалася війна, в чому сир-бор. Тому що, ну, для мене на той період не було цього стереотипу, а, ну, типу, там, Донбас всіх годує, Донбас всіх не годує. Ну, окей, це, це та частина України, де чомусь дуже багато <laughs> російськомовних і чомусь багато жартів про вугілля. Окей, хай буде. От, і ми туди приїжджаємо і десь йдемо на море покупатися, якраз от під це маленьке містечко. І я щось собі йду, дивлюсь, дядько з таким, він машину розвантажує, з таким якимось фантастичним виразом обличчя. От якщо хто бачив картину Ван Гога «Їдаки картоплі», от там от таке фактурне обличчя, як картопля. Я так кажу їй, слухай, напевно, йому погано. А вона на мене дивиться і говорить, ти не розумієш. Це такий регіон, де у всіх це хронічний вираз обличчя. Я з нею спочатку не погодилася. <laughs> Кажу, ти, ти розділяєш нас, такого бути не може. Але потім, за якийсь період, я впевнилась, що е, певним чином це і був е, якийсь, е, ну, такий локальний збірний образ, локальний е, вираз обличчя, який, напевне, допомагав якось соціалізуватися.
Збірний образ.
Але в якийсь момент я зрозуміла, що десь ось це непроникний вираз обличчя, де немає ніяких е, таких е, привітних емоцій. Не те, щоб, ну, типу, я хочу сказати, що донецькі вони не привітні, це неправда. Але я розумію, що, напевне, для певного регіону це було нормою для того, щоб не створювати собі якісь зайві проблеми. Скоріш за все.
Закритість.
Закритість, дякую. Це саме те слово, яке я хотіла <laughs> згадати. От це, напевно, саме той стереотип, який я, ну, прям так от згадала, коли я слухала вас.
Теж стикнулася з таким розумінням одного з регіонів. Ми поселяли багато людей, і в одному селищі казали, давай нам людей з Херсону. От херсонців давай, шукай де хочеш, херсонців. А я кажу, чого? У наших сусідів живуть херсонці, кожен вечір українські пісні співають, на городі щось там роблять. І такі вони привітні, і діти в них такі вічливі. Давай нам людей з Херсону. І гарантувати, що всі люди з Херсону будуть відповідати і співати при тому, я, напевне, не могла.
Будуть співати.
Але так будуються стереотипи.
І в той же час всі люди з Херсону, які зустрічалися, мені щастило, були привітними, веселими, компанійськими, щирими, і ми дуже швидко здружувалися. Чи це підтвердження стереотипу, чи мені так щастило по житті, бо я це очікувала, я теж не знаю. Але херсонцям привіт, ви дуже хороші. І згадайте наші стереотипи про полтавчан. Ми теж зразу посміхаємося, так?
Угу. Так.
Тому що це хороші, щирі люди, які от на моєму житті пощастило, що вони траплялися саме такі. От буду знати людей з Вінниці, і ви будете частинкою мого стереотипу, і мені дуже приємно. Якщо вважати, що стереотипи допомагають, то для початку їх треба перепровірити в своєму досвіді. І тоді вирішувати, приймаємо ми їх чи не приймаємо. По-друге, будуйте собі самі хороші стереотипи, і нехай нам всім щастить з хорошими людьми з усіх регіонів України. І Україна єдина, сильна, неповторна. Будемо ділитися кращими рисами, всмоктувати в себе те, що найкраще, і, і залишати чужинцям, тим далеким, те, що нам не пасує і не подобається. Я ще теж буду думати про стереотипи. Ця тема стала для мене цікава, і десь в роботі вона теж відгукується.
Мені б хотілося ще додати, що стереотипи можуть бути цікавою темою для початку розмови, знайомства і для <laughs> того, щоб створити якісь нові дружні стосунки. Або ж чітко зрозуміти, що ну, конкретно ця людина зараз не готова для дружнього спілкування, ну або, наприклад, ти використовуєш якийсь стереотип для того, щоб а, вторгнутися в чийсь простір. А, Це цікаво досліджувати і взнавати про себе, про свій регіон і про інший регіон. І цікаво те, що наша Україна, вона велика, чудова, різноманітна, і в цьому наша сила, тому що ми не однакові, ми різні, і ми цим доповнюємо один одного. Тому дякую вам за можливість про це поговорити.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому?
Чому, чому, чому?
Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.